Друзі, вітаю! Я Людмила і це мій канал про в'язання. Хто тут вперше, то я пояснюю, що я тут в'яжу блузу із шестикутних мотивів. Уже ми в'язали, в мене є майстер-класи на шестикутні мотиви, як їх об'єднувати. І також ми в'язали вже половинки шестикутного мотива. Ось така ось, як тут, половиночка. Тепер нам треба заповнити ось оці частинки. Ось тут у нас треба такий ромбик. Ось з одної сторони я вже його вив'язала і в'язала. Він ось є, ось такий він ромбик. Може, не дуже видно, але ось такий ромбик є. І тепер нам треба вив'язати такий самий і вставити ось сюди під рукавчик. Ось тут має бути ще один ромбик, який я хочу зв'язати разом з вами. Ось такий має бути ромбик. Ось такий він отако вдвоє, і ось сюди отако він буде прив'язуватися. Тож, давайте разом зв'яжемо такий ромбик. Розпочнемо. Для початку нам треба набрати тринадцять повітряних петель. Так, і після цього замкнути їх у коло. Так, замкнули. Тепер пров'язуємо, пров'язуємо шість петель підйому. один, два, три, разом шість, чотири, п'ять, шість. Так, далі ми в це кільце зразу прокладаємо ниточку, наш кінчик, щоб вона в нас вв'язувалася в кільце. Так? Далі ми в'яжемо три стовпчики з накидом. Ось один, два, три. Після цього п'ять, цепочка з п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі ще три стовпчики з накидом. Ще три стовпчики з накидом. один, два, три. Після цього в нас іде три повітряні петлі. один, два, три. Далі ми в кільце в'яжемо стовпчик з накидом. Ой, вискочив гачок. Так, стовпчик з накидом. Ой, треба захвачувати ниточку, яку я прокладаю, кінчик оцей. Так, стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. один, два, три. І ще стовпчик з накидом у кільце. І знову три повітряні петлі. один, два, три. Тепер в'яжемо три стовпчики з накидом. один, два, три. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Ще три, повіт... три стовпчики з накидом. один, два, три. Так. Далі знову три повітряні петлі, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, ще один стовпчик з накидом. А, ні, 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 почекайте. Так, в нас ось є, так, так, так. Е, у нас же ж є один стовпчик з накидом, ми на початку в'язання його із трьох повітряних петель ось зробила. Так, значить, тут не три повітряні петлі, у нас тут треба, щоб петелька залишилась по центру арочки, тому робимо одну повітряну, от зробили один стовпчик з накидом, одна повітряна петля, і потім робимо накид, і в оцю третю петлю підйому робимо стовпчик з накидом. Так, ось так. Щоб у нас, ну, зараз треба чуть-чуть посунути. Ось так воно виходить, щоб воно було симетрично. Ну, воно потім виправиться, так? Е, далі, ось у нас ця арочка, ми сюди пров'язуємо наступний ряд, ми йдемо три петлі підйому. І сюди ж у цю арочку стовпчик з накидом. Так, стовпчик з накидом. Далі три повітряні петлі. один, два, три. Так, і далі ми, так, що ми робимо? Три повітряні, а, три повітряні петлі ми вже пров'язали. Ось у нас іде три стовпчики з накидом, ми над ними також пров'язуємо три стовпчики з накидом. Ось один, два, Так, щось нитка тягне. Три. Так, три стовпчики з накидом. Далі ми, оця в нас арочка, ось із п'яти петель, ми сюди пров'язуємо один подвійний стовпчик з накидом. Ось один подвійний стовпчик з накидом. Далі, так, ой-ой-ой-ой, почекайте. Я забулася, так. Після трьох стовпчиків з накидом у нас дві повітряні петлі спочатку. Один, два. Аж потім оцих, в цю арочку ми пров'язуємо пишний стовпчик, то, то, точніше, подвійний стовпчик з накидом. Знову в'яжемо е, арочку із трьох повітряних петель. Один, два, три, три повітряні петлі. І ще один такий самий подвійний стовпчик з накидом. Оце все в оцю в одну арочку із п'яти повітряних петель. І далі дві повітряні петлі. І так. Так, далі в нас знов іде, так, ще раз глянемось, у нас йшло, дивіться, від початку три, ось де ми в'язали три повітряні, три стовпчики з накидом над трьома стовпчиками з накидом. Тоді робимо дві повітряні петлі. Ось оця в нас іде арочка, бачите, вона трошки і потягнуло, із п'яти повітряних петель. Сюди ми пров'язуємо подвійний стовпчик з накидом, три повітряні петлі, ще один подвійний стовпчик з накидом і дві повітряні петлі. І далі в нас знову йде такий самий, три, повіт... три стовпчики з накидом. Отже, ми над ними теж в'яжемо три стовпчики з накидом. Один, два, три. Далі в нас йде три повітряні петлі. Один, два, три. Тепер ось у нас оця розвилочка, бачите, із двох стовпчиків з накидом і три повітряні петлі між ними. Ми сюди в'яжемо уже тепер чотири стовпчики з накидом із трьома повітряними петлями між ними. Значить, спочатку два стовпчики з накидом сюди в оцю галочку в'яжемо. Два стовпчики з накидом, далі три повітряні петлі. Один, два, три. І знову сюди ж ще два стовпчики з накидом. Один, два. Ось, бачите, ось у нас галочка із двох стовпчиків з накидом, а тепер ці галочки по дві, по два стовпчики з накидом і три повітряні петлі між ними. Далі три повітряні петлі.
Тепер тут ось у нас, так, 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 ось. Знову у нас ідуть три стовпчики з накидом, ми над ними в'яжемо три стовпчики з накидом. Так само в кожний стовпчик, в кожний стовпчик з накидом ми теж в'яжемо по одному стовпчику з накидом. Один, два, три. Тепер повторюємо, в нас тут іде зараз оцих п'ять повітряних петель. Ми так само, як минулого разу, в'яжемо дві повітряні петлі. Далі подвійний стовпчик з накидом. один, два, загальна вершинка. Так, три повітряні петлі, один, два, три. Ще один подвійний стовпчик з накидом, один, два, дві повітряні петлі. І знову над трьома стовпчиками з накидом інші три стовпчики з накидом. один, два, три. Далі в нас знову три повітряні петлі. Ось де ми розпочинали, в нас вже два стовпчика з накидом є, нам ще треба два. В цю арочку ми в'яжемо один стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом. І там у нас далі три повітряні петлі, але для того, щоб ниточка оказалася по центру, ми в'яжемо один, одну повітряну петлю, а тут у третю петлю підйому в'яжемо стовпчик з накидом. Так, і в нас петелька по центру получилася. Так, е, наступна, ми знову в'яжемо три петлі підйому. Знову в цю ж саму арочку ще один стовпчик з накидом. Так, далі три повітряні петлі. один, два, три. Тепер у нас уже тут ось є арочка, ось вона. Ми в цю арочку стовпчик з накидом. Ось у цю арочку ми стовпчик з накидом в'яжемо. І ще раз три повітряні петлі. один, два, три. Тепер у нас знову ж таки над трьома стовпчиками з накидом ми знову в'яжемо три стовпчики з накидом. Ось один, над другим другий, над третім третій. Так, три стовпчики з накидом над трьома стовпчиками з накидом. Е, далі дві повітряні петлі. Ось оцю арочку маленьку з двох в'яжемо знову подвійний стовпчик з накидом. Один, два, так, подвійний стовпчик з накидом, знову дві повітряні петлі.
І ось у нас в попередньому ряду були так само два подвійних стовпчика, між ними три повітряні петлі. От ми сюди маємо пров'язати шість стовпчиків з накидом і між ними теж три повітряні петлі. Отже, ми після подвійного стовпчика пров'язали дві повітряні петлі, і ось у цю арочку ми в'яжемо три стовпчики з накидом. один, два, три. Тепер три повітряні петлі. І сюди ж іще три стовпчики з накидом. один, два, три. Тепер в'яжемо дві повітряні петлі. В оцю малесеньку арочку подвійний стовпчик з накидом. один, два, знову дві повітряні петлі. Над трьома стовпчиками з накидом ми в'яжемо три стовпчики з накидом. один, два, три. Тепер три повітряні петлі. один, два, три. В арочку ось оцю стовпчик з накидом. Ще три повітряні петлі. Далі в нас знову такий оцей кущик, як в попередньому ряду, із чотирьох стовпчиків з накидом. Спочатку два стовпчики з накидом, потім три повітряні петлі, і сюди ж ще два стовпчики з накидом. один, два. Знову в'яжемо три повітряні петлі. один, два, три. В оцю арочку ось в'яжемо стовпчик з накидом. Ще три повітряні петлі. Над трьома стовпчиками з накидом три стовпчика з накидом. один, два, три. Далі дві повітряні петлі. В оцей малесенький, в цю малесеньку арочку подвійний стовпчик з накидом. Подвійний, так, стовпчик з накидом. Знов дві повітряні петлі. Тепер ось оцю арку. Отак, в цю арочку в нас шість іде. Тобто в'яжемо три стовпчики з накидом. один, два, три, три повітряні петлі. І ще три сюди ж. Три стовпчики з накидом. Один, два, три. Все має бути симетрично. Так, далі в нас е, дві повітряні петлі. Так, ось за цим стовпчиком пишним в цю маленьку арочку ми знову пишний стовпчик, чи подвійний стовпчик з накидом. Подвійний. Дві повітряні петлі. Тепер над трьома стовпчиками з накидом три стовпчики з накидом. Над трьома три, три. Далі три повітряні петлі. Ось велику арочку стовпчик з накидом. Ще три повітряні петлі. Так, і повертаємося до початку. У нас тут ось є вже два стовпчики з накидом. Треба сюди ще два стовпчики з накидом у цю саму арочку, в якій ми починали. І знову ж таки, щоб петелька залишилась по центру, ми робимо одну повітряну петлю і в третю петлю підйому е, ну, можна півстовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Ну, нам головне, щоб ось е, в нас вийшла арочка і петелька була по центру арочки.